Фестиваль «Грінфест» вже вдруге збере молодих та активних хмельничан. Головна його ідея – в одному місці сконцентрувати якомога більше цікавих заходів, що сприяють саморозвитку людини.
Грінфест – це самий великий фестиваль в Хмельницькому. Він собі містить близько півсотні заходів. Це ціла доба заходів, які саме орієнтуються на розвиток молоді. Тобто немає алкоголю, ми проти тютюну, всі, хто буде ходити з пляшкою, ми будемо їх бити по пальцям і казати, а я не можна. Це простір, який собі об'єднує людей, які хочуть щось змінити в цьому світі.
Минулого року фест став поєднанням розваг, спорту та самоосвіти. Цьогоріч до нього додали ще й мистецький напрям. Один із запланованих проєктів – арт-стіна. Сірим плитам на міському пляжі силами художників мають намір надати яскравого забарвлення. Малюватимуть митці пейзажі, присвячені Хмельницькому. Об'єднає всі вуличні малюнки тема Південного Бугу.
У нас є пару варіантів ескізів. Отакий це Оксана Мазур. Це от хлопець, який мені допомагає, от такий ескіз є. Є ось такий, це ескіз хлопця з Чернівців, який завтра приїде. Ну і ось такий ескіз у нас є. От, це буде так на початку. Я знаю, після того, як республіка розмалювала в Кам'янці багато стін, багато будівель, після цього туристи почали їздити, ще більше дивитися там і захоплюватись. В принципі, мене це також надихнуло на такий проект. От, і чим більше таких от творчих всяких штук в нашому місті, тим більше, в принципі, буде і якогось припливу, і не стидно буде перед знайомими, що от в мене є те-то, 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 і буде більше місця, і буде, відповідно, більше цікавого.
Окрім галереї під відкритим небом, ще однією новинкою фесту стане фрімаркет. Це благодійний ярмарок добрих речей. Чекають на фесті приїзду зірки воркауту Дениса Мініна. Він влаштує зарядку та продемонструє виступ. Крім того, для активних духом та тілом відбудуться майстер-класи з йоги, карате, ямайських танців. Для спраглих для спілкування з цікавими людьми працюватиме жива бібліотека.
У нас буде нова фішка — це літературна сцена, тобто поезія, література, можна буде долучитися до цього. У нас буде така жива бібліотека, де люди як книги, які зможуть вам дати різні цікаві поради. В нас буде велосипедне шоу, конкурси. Всі, хто любить велик, приходьте.
Впродовж усього дня на фесті діятимуть різноманітні майстер-класи. Завершиться дійство виступом молодіжних гуртів та нічним кінопереглядом.